Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження, така біленька Volvo. Це V40. Гарна по кузову. Прикольна по комплектації. Це двохлітровий дизельний двигун. Є парктроники. Є такий прикольний салончик без ключ на 4 двері. Такі в нас є плюшки, автосвітло, автодощ, є автопарковка, є підігрівчики. Гарна комплектація. Все працює без помилок. Так. Панорамка. Дуже гарно виглядає. Електрорегулювання передніх двох сидінь і пасажира теж. Задній ряд. Дизельний двигунчик шепче. Гарно працює. Так, друзі, що ми маємо? 18 рік, Full LED фарки. 18 рік, 2 літра дизель, 58 тисяч кілометрів на автоматі. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Також автівка доступна в кредит лізинг або за налічку. Всіх очікуємо в нас.